Вправа 761. Знайди. Перше завдання 14,5% від 60. Ну що ж, давайте ці відсотки перетворимо у десятковий дріб. У звичайний дріб не будемо перетворити, бо там він не дуже скоротиться добре. Отже, записуємо тоді перша дія, тобто 14,5%. Це дорівнює. Потрібно 14,5 помножити на 1 соту, 0,1 сота. Ну що ж, перенесемо кому ліворуч на два розряди, у нас вийде 0,145 тисячних. Є? Гаразд. Ну що ж, а як нам дізнатись, скільки ж це буде від 60? Потрібно 60 помножити, власне, на цю частину, на 0,145 тисячних. Записуємо друга дія. Давайте тут нижче. Тобто ми 60 множимо на 0,145 тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як 6, що множиться. 10 помножити на 0,145 тисячних, це буде 1,45. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Я лише ці множники поміняю місцями. Від цього добуток у нас не зміниться. Отже, запишемо 1,45, що множиться на 6. Множимо. 5 помножити на 6 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 4 – 24, плюс 3 – це 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 – це 6, плюс 2 – це 8. Раз, два знаки ставимо після коми, 0 у кінці відкидуємо. Та записуємо, що добуток у нас дорівнює 8,7. Є. Ну що ж, отже, 14,5 від 60 це буде 8,7. Ну, переходимо до другого завдання. Потрібно дізнатись 24% від 12,1 четвертої. Ну, для початку давайте 24% представимо у вигляді десяткового звичайного дробу. Там гарно скоротиться. Записуємо тоді перша дія. Тобто 24% це дорівнює. Це буде 24 сотих частин. І це дорівнює. Скорочуємо на 4 і чисельник і знаменник. 24, що ділиться на 4, це буде 6. 100, що ділиться на 4, це буде 25. Ну що ж, у нас тоді вийде, що це дорівнює 6 25.
Гаразд. Ну що ж, отже, нам потрібно дізнатись від 12,1 4 6 25 частин. Як знайти, потрібно перемножити. Отже, записуємо друга дія. Тобто ми 12,1 множимо на 6 25. І це дорівнює. Ну що ж, 12,1, 12 помножити на 4 це буде 48, плюс 1 це буде 49. Записуємо 49 четвертих, що множиться на 6 25. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо як 49, що множиться на 6, в знаменнику як 4, що множиться на 25. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, тут не будемо скорочувати, тому що 4 помножити на 25 це буде 100, а ділити на 100 дуже просто. 49 помножити на 6, 50 помножити на 6 це буде 300. 5 на 6 – 31, 0. А це буде 49 на 6, це буде на 6 менше, ніж 300, це буде 294. Записуємо тоді, що в чисельнику у нас вийде 294, а в знаменнику 4 помножити на 25, це буде 100. Ну що ж, 294 соті, це можна записати як, ну, або 294 поділити на 100. Ну і це можна записати як 2,94 є. Тобто 24% від 12,1 це 2,94. Записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні ми знайшли, у нас вийшло 8,7, а в другому завданні вийшло 2,94. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.